Цього разу Наталка Щука відвідає найбільші святині Стамбула – храм Айя Софія та мечеть Султана Ахмета. А ще спуститься у стародавнє водосховище. Мандруємо.
Це місце особливе у Стамбулі. На площі одна напроти одної розташовані дві важливі святині християнського та мусульманського світів – собор Айя Софія та мечеть Султана Ахмета, або, як її ще називають, Блакитна мечеть. Аби зайти до Айя Софії, наприклад, вам доведеться заплатити двадцять п'ять лір. Це майже сто гривень. У різні часи Айя Софія функціонувала як церква і навіть як мечеть. Зараз вона існує виключно як музей. Масштаби цього собору вражають. Більше тисячі років його вважали найбільшою святиною в християнському світі. Висота Айя Софії більше п'ятдесяти п'яти метрів, а це будинок у двадцять поверхів.
Я з Кореї тут уперше і просто вражена.
Взимку туристів тут небагато, можна спокійно насолоджуватися красою собору. Лише під ноги дивіться уважно, адже у Стамбулі дуже багато котів. Вони скрізь, і Свята Софія не виключення. Дивіться далі шедевр ісламської архітектури – мечеть Султана Ахмета. На відміну від музею Святої Софії, мечеть Султана Ахмета діюча. Відповідно, вхід безкоштовний, адже тут щодня моляться мусульмани. В мечеть не можна заходити у взутті, тому тут є спеціальні пакетики, які можна покласти в ваші черевики і лише після цього заходити. Жінкам, аби зайти всередину, потрібно ще й одягти хіджаб на кшталт хустки. Її вам дадуть перед входом, і лише після цього можна заходити всередину. Підлога у мечеті встелена килимами, але від цього тепліше не стає. Чесно кажучи, в ноги трохи прохолодно, тому якщо ви будете приїжджати сюди саме взимку, я вам раджу брати з собою або теплі шкарпетки, або домашні капці. У цієї святині є й інша назва, неофіційна – Блакитна мечеть. Неважко здогадатися, чому саме так її назвали, адже стіни та стеля прикрашені плиткою з блакитними орнаментами. За цим парканом можуть молитися виключно чоловіки, жінкам вхід заборонено. Для них відведено інше місце, яке розташоване навпроти. А рухаємося далі. Стародавнє підземелля цистерна Базиліка. Це підземелля схоже на палац, тільки скрізь капає вода. Це величезне приміщення для зберігання прісної води. У ній, до речі, плаває гігантська риба. Цистерну Базиліка почали будувати ще в далекі часи Візантійської імперії. Більшість колон привезена сюди з античних храмів. Дві з них тримають голови медузи Горгони, причому вони перевернуті, щоб ніхто не боявся перетворитися на камінь. Дивіться завтра Гранд-базар, чарівні та літаючі килими, прикраси із золота, діамантів та неймовірні прянощі. Не пропустіть мій путівник Стамбул.
Hello, Ukraine!